Сьогодні ми живемо в новій реальності, сьогодні ми звикаємо до нових умов життя. Звісно, почуття страху і стресу потрішечки притухає за роки війни, але все рівно ми перебуваємо в постійному емоційному навантаженні. І в першу чергу перебувають наші діти, тому що на сьогоднішній день українські діти насправді переживають потужне емоційне навантаження. І сьогодні трішечки порад, як допомогти дітям впоратися з такими от стресовими ситуаціями. Ну, найперше і саме елементарне, це потрібно мінімізувати перегляд інформаційних новин. Звісно, діти мають бути поінформовані, але то все має бути відповідно до їхнього віку, відповідно до того, в якій ситуації вони перебувають, і обов'язково дозовано. Наступне, що важливо і потрібно, це тактильний контакт. Не забувайте обіймати своїх дітей і пам'ятайте про те, що це безкоштовний ресурс, і ви, безумовно, це можете зробити у будь-якому зручному для вас місці, навіть тоді, коли перебуваєте в укритті. Важливо про те, що ви нагадували своїм дітям, що вони в безпеці, що ви завжди поруч, і не забувайте бути поруч на контакті, коли ви не можете фізично бути біля них постійно на зв'язку. Наступне, що важливо для вас також і для дітей, це придумати собі перед сном якісь прості ритуали, що допоможе дітям знизити рівень напруги, і дозволяйте їм в конструктивний спосіб зменшувати цю напругу. Ігри, малювання, квести, все те, що ви практикуєте в своїх сім'ях та в своїх родинах. І на завершення сьогодні найважливіше – пам'ятайте про себе, пам'ятайте про те, що поруч, коли ви надаєте дітям підтримку, ви маєте бути в ресурсі. А щоб бути в ресурсі, ви маєте забезпечувати свої потреби. Знайдіть час для вашого відпочинку. Щиро ваша Лариса Конарська. Підписуйтесь на iVIN.INFO і знаходьте для себе корисні поради.